Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розв'яжемо завдання для повторення і підготовку до контрольної роботи із теми координати на площині. Отже, давайте працювати разом. Перше завдання, в якому ми з'ясуємо, в якій координатній чверті лежить точка А з координатами 3, мінус 5,8. Давайте згадаємо, що координатну площину розбивають на 4 частини – координатні чверті. Нумерація координатних чвертей показана на рисунку. Перша чверть, друга, третя, четверта. Рух іде проти годинникової стрілки. А отже, давайте з'ясуємо. Точка А з координатами 3 – це координата х, і мінус 5,8 – це координата y, в якій чверті буде розташовуватися ця точка. Х додаткове значення має, додатнє значення має координата, а отже, розташовується на числовому промені ОХ з координатою 3. Координата y має від'ємне значення, а отже буде розташовуватися в даному напрямку. Отже, точка А буде розташована в четвертій чверті. Так. Я показала лише її приблизне розташування, в якій чверті. Отже, в четвертій чверті. Наступне завдання. Яка відстань між точками А і Б, якщо точка А має координати мінус 2, 1, точка Б має координати 4, 5? Давайте згадаємо, що відстань між точками можна визначити за формулою. АБ дорівнює корінь квадратний із суми квадратів різниць точок абсцис та ординат точок. А отже, давайте визначимо відстань АБ за формулою. АБ дорівнює корінь квадратний х перше – це мінус 2, х перше, мінус другу координату х, мінус 4 у квадраті, додати 1 мінус 5 у квадраті. Обчислимо. Корінь квадратний. Мінус 2 мінус 4 буде мінус 6 у квадраті, плюс 1 мінус 5 це буде мінус 4 у квадраті.
Мінус 6 у квадраті – це буде число 36, мінус 4 у квадраті – це буде плюс 16. Корінь квадратний із 36 плюс 16 – це буде 52. Корінь із 52. Можна винести з-під знака кореня число, яке буде множником число 52, і можна його винести за знак кореня. Давайте розкладемо число 52 на множники. Ну, по-перше, 52 буде ділитися у нас на 2, це буде 26, і ще ділиться на 2, це буде 13. А отже, це 4 помножити на 13, перевіряємо 52. А отже, корінь із 52 це буде 2 в квадраті помножене на 13. Виносимо число 2 в квадраті за знак кореня. І це буде число 2 кореня із 13. Так, відповідь. Відстань між точками А і Б дорівнює 2 кореня із 13 одиниць. Наступне завдання. Які координати матиме точка С, яка є серединою відрізка АБ, якщо точка А має координати мінус 2, 1, точка Б має координати 4 і 5? Для знаходження координат середини відрізка ми пригадаємо, що координати середини відрізка знаходяться за формулами. Координата х – це буде напівсума ординат точок А і Б. Координата y визначається як напівсума значень ординат точок А і Б. Знайдемо їх. Х у точки С, тому що у нас точка С середина відрізка, дорівнює мінус 2 плюс 4 поділити на 2. Визначаємо, це буде 2 поділити на 2 дорівнює 1. YC дорівнює 1 плюс 5 поділити на 2. Це буде 6 других або дорівнює 3. Точка С матиме координати 1, 3. І вона буде серединою відрізка АБ.
Працюємо далі. Працюємо далі. Наступне завдання. Яке із рівнянь є рівнянням кола радіуса 1 із центром в точці А з координатами мінус 1, 1? Рівняння кола із центром в точці Q з координатами А і Б і радіусом R має вигляд х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті і дорівнює радіусу у квадраті. Запишемо рівняння кола із центром в точці А. Це буде х мінус, спочатку записуємо координату мінус 1, а отже, у нас буде тепер знак плюс 1 у квадраті, плюс y мінус координата y мінус 1 у квадраті і дорівнює радіусу, радіус у нас дорівнює 1 у квадраті. 1 у квадраті – це буде число 1. Отже, рівняння кола матиме наступний вигляд. І відповіддю на це завдання буде запис під номером 1. Запис під номером 1. Працюємо далі. Яке з наведених рівнянь є рівнянням прямої? Давайте згадаємо, щоб знайти відповідь на це запитання, ми пам'ятаємо, що рівняння прямої – це рівняння першого порядку. Тобто у нас степінь у змінних повинна бути лише перша. А отже, перша відповідь 1 нам не підходитиме, тому що y тут записано в третьому степені. Відразу відкидаємо цю відповідь, цей варіант. В другій відповіді у нас xy у квадраті, а отже, це, можливо, рівняння кола. Так, а центр кола, якщо ми з'ясуємо, лежить в точці з координатами 0, 0. І радіусом кола буде 5, радіус кола 5. А отже, це не рівняння прямої, це рівняння кола. Відповідь не підходить нам. Далі 4х мінус 5y мінус 8. Саме це і буде відповіддю на завдання, чи є це рівняння прямої. Так, є. І останнє перевіряємо. В останньому записі так само в нас y у другому степені, а значить, це не буде лінійне рівняння і воно не буде рівнянням прямої. Так, відповідь третя. Працюємо далі. Згадаємо і визначимо, який із наведених виразів матиме від'ємне значення.
Давайте пригадаємо формули переходу тригонометричних функцій тупих кутів до значення гострого кута. Отже, синус 135 градусів – це синус тупого кута 135 градусів, а значить синус 135 градусів ми можемо записати як синус 180 градусів мінус значення, яке буде в результаті нам давати у різниці 135 градусів. А отже, від 180 потрібно відняти скільки градусів? 45 градусів для того, щоб отримати значення 135 градусів. Перевіряйте себе. До 135 додайте 45. У вас повинно вийти 180 градусів. За формулами переходу синус 180 градусів мінус 45 – це буде синус 45 градусів. А це буде значення додатнє, значить, ось ця відповідь нам не підходить. Косинус 10 градусів – це буде також додатнє значення, до того ж це гострий кут. Ця відповідь нам не підходить. Не підходить, діти, не підходить. Так, не підходить. Тангенс 18 градусів – це також гострий кут. Тангенс 109 градусів. Давайте перевіримо. Тангенс тупого кута 109 градусів. Запишемо формулу переходу. Тангенс. Нам потрібно від 180 градусів відняти кут, який дасть нам в різниці 109 градусів, мінус 71 градус. І це за формулами переходу буде мінус тангенс 71 градуса. А саме це значення і буде від'ємним. Отже, відповідь, вираз тангенс 109 градусів має від'ємне значення. Наступне завдання. Знайдіть точку перетину прямої, записаної рівнянням 4х мінус 6y мінус 24 дорівнює 0 з віссю ординат. Для того, щоб знайти точку перетину прямої з віссю ординат, згадаємо, що вісь ординат – це вісь ОY, значить з віссю ОY точка перетину матиме значення абсциси х 0. Значить, ми можемо це значення 0 підставити в рівняння прямої замість х і отримаємо 4 помножити на 0 мінус 6y мінус 24 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо значення y. Ось тут у нас буде значення 0, ми його відкидаємо, залишимо, у нас виходить мінус 6y мінус 24 дорівнює 0. Перенесемо відомі числа в праву частину, невідомі залишимо зліва. Мінус 6y дорівнюватиме 24, тому що при перенесенні через знак дорівнює знак мінус 24 зміниться на протилежний плюс. Визначаємо значення y. Це потрібно 24 поділити на мінус 6, і відповідь буде мінус 4. Y дорівнює мінус 4. Точка перетину прямої з віссю ординат – це точка з абсцисою 0 і ординатою мінус 4. Нехай це буде якась точка С. Наступне завдання. Знайдіть координати точок перетину кола, заданого рівнянням х квадрат плюс y мінус 8 у квадраті дорівнює 145 з віссю ОХ. Згадаємо, що з віссю ОХ точка перетину матиме ординату рівну нулю, тобто y буде дорівнювати нулю. Значення y0 підставимо в рівняння кола замість значення y і отримаємо х у квадраті плюс 0 мінус 8 в квадраті дорівнює 145. Х в квадраті плюс мінус 8 у квадраті – це буде 64 дорівнює 145. Розв'язуємо рівняння відносно х. Шукаємо х у квадраті. Потрібно від 145 відняти 64. Х у квадраті дорівнює, віднімаємо, це буде значення 81. Х у квадраті дорівнює 81, а значить значення х ми отримаємо 2. Х перше значення – це буде корінь із 81, це значення 9, і х друге значення буде мінус 9. А отже, ми маємо дві точки перетину з віссю ОХ. Перша точка, нехай це буде точка А, з координатами 9, 0, 0, тому що в нас значення ординати буде 0. І точка С з координатами мінус 9, 0.
Завдання розв'язане. Наступне завдання. Знайти довжину медіани БК трикутника АБЦ, якщо є координати трьох вершин трикутника. Нехай у нас трикутник, позначимо його А, Б, С, медіана БК. Медіана – це означає, що відрізок АК дорівнює відрізку КЦ і дорівнює половині відстані АЦ. Для того, щоб знайти довжину медіани, довжину БК, нам буде потрібно знати дві координати точок, тобто координати Б і К. Точку К ми зараз в даній умові не знаємо, але ми знаємо, що точка К є середина К, це середина відрізка АС. А отже, ми її можемо визначити середину відрізка, якщо знаємо координати точок А і С. Використаємо ці знання і обчислимо х точки К. Нам потрібно додати значення абсцис точки А і С, абсциси мінус 1 і 5, мінус 1, мінус 1 додаємо до 5, поділити на 2. Це буде 4 других дорівнює 2. Y визначаємо значення, додаємо значення Y ординати мінус 3, додаємо друге значення мінус 3, поділити на 2. Це буде значення мінус 6 других мінус 3. Значить, точка К має такі координати 2, мінус 3. Ми знайшли точку К, а тепер зможемо обчислити відстань БК, знаючи координати точки Б і точки К. Давайте запишемо координати точки Б з умови завдання 2 і 4. 2, 4. А отже, відстань БК ми будемо визначати за формулою корінь квадратний. Нам потрібно від абсциси Б відняти абсцису точки К. Від 2 віднімаємо 2, 2 мінус 2 в квадраті.
Плюс 4 мінус, і координата мінус 3 буде плюс 3 в квадраті. Корінь квадратний подовжимо. Так, корінь квадратний. 2 мінус 2 – це буде 0 в квадраті, це буде 0, плюс 4 плюс 3 – 7, 7 у квадраті – 49. Це буде корінь із 49, а значить, це буде довжина 7. БК дорівнює 7. Довжина медіани 7 одиничних відрізків. Завдання розв'язане. Будь ласка, попрацюйте над повторенням цих завдань та виконайте завдання контрольної роботи.